Починаємо наше проходження Олімпіади. Златка, Віталінка, Василинка, всі, хто є. Так, читаємо завдання. Поєднай тваринку зі звуком, який вона говорить. Як називається ця тваринка?
Коза.
Коза. Як коза говорить?
Б.
Добре подумайте, Б чи Ме?
Б.
Б, напевно, баранчик говорить. Чи коза? Ну, дивіться, є варіанти відповідей. Ж, пугу, ме. Як ви думаєте?
Ме.
Ну, то коза говорить ме. Нажимаємо кізоньку нашу і відповідь В. Наступний. Хто це?
Бджола.
Бджола. Бджілка як говорить? Ау, пугу, чж. Правильно, значить. Далі хто в нас залишився?
Вовк.
Вовк. Як вовк говорить?
У.
О, ще раз. Як?
Ау.
Ой, які вовченята. Нажимаємо відповідь. Ау. І залишилося хто?
Сова.
Сова. І говорить вона у-у-у. Так, прошу. Ось наші відповіді. Збережли. Наступне запитання. Танець можна запам'ятати, посмакувати, випити, покласти в кишеню і станцювати. Що можна з танцем?
Танцювати.
І?
Запам'ятати.
Супер! Ми запам'ятовувати скоро будемо наш таночок і вчити його на випускний. Так, зараз Ірина Юрівна. Так, молодці. Збережемо відповідь нашу і перейдемо далі. Станцювати і запам'ятати. Хто з тварин грає на гітарі?
Лев.
А ну поглянемо. А може то грає коала, може мишка?
Ні, лев.
Точно лев?
Так.
Молодці. Зберігаємо нашу відповідь. Де ж наша мишка? І перейшли далі. Уважно дивимося запитання. На якому музичному інструменті грає дівчинка? Дивіться.
Скрипці.
Справді? А може то гітара?
Ні.
Що це?
Скрипка.
Молодці.
Це скрипка. Яку пісню ми співаємо весною? Гляньте. Колядку, лічилку, щедрівку чи гаївку?
Гаївку.
Василинка водила гаївки біля церкви, так? Я бачила.
Тата. І Аня.
Так. І Аня водила. Значить, нажимаємо правильну відповідь. Ми водимо гаївку. Що робить хлопчик? Смакує десерт, грає в піджмурки, читає книжку, обідає чи співає. А по чому ви бачите, що він співає?
Співає. Бо він має мікрофон.
Ага, супер. Молодці. Запитання. Хто грає на ударному музичному інструменті? Ударному.
Барабан.
Ударний, правильно, ті, що барабани. Ударяють. А хто грає на ньому?
Бегемот.
Бегемот. Нажимаємо відповідь і переходимо далі.